Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і це швидка оперативна реакція про кадрові призначення Володимира Зеленського і, зокрема, хочу тут пояснити, що відбувається зі Службою безпеки України. Як відомо, Володимир Олександрович Зеленський, попри заяви топ українських військових, не знімати Василя Малюка, тому що він дуже яскрава фігура в системі безпеки і оборони, і не просто яскрава фігура, а дуже важлива, тому що саме бойове крило під час керівництва і епохи Василя Малюка розправило крила, почало робити дуже круті операції в тилу нашого ворога, саме Російської Федерації, і це давало унікальні козирі Володимиру Зеленському і його делегатам, які періодично їздять на ті чи інші мирні посиденьки. Але для Зеленського це не стало ніяким аргументом, тому що Зеленський у нас особливий, він не зважає на те, що говорять дорослі і круті люди, і ті люди, які мають суспільний авторитет. Ба більше, таким своїм рішенням таки зняти Малюка, він показав, що він взагалі не хоче дослухатися топ українських військових, Редіса, Драпатого, Білецького, і робить так, як хоче цар. Як хоче цар по щучьему велению. Також для е, саме Зеленського не стало аргументом і те, що Василь Малюк напередодні от свого звільнення переконував Зеленського почекати хоча б з тим, коли Служба безпеки України завершить деякі спецоперації в тилу у ворога, і це спецоперації, на секундочку, рівня операції е, славнозвісної «Павутина», але і це для Зеленського не стало аргументом. А тепер, коли ми заходимо в інтернет, ми бачимо, як активно почали промотувати на посаду ймовірного очільника такого дуже цікавого персонажа, якого звати Олександр Поклад. Хоча офіційно тим, тимчасовим виконувачем обов'язків зараз Зеленський призначив Євгена Хмару, це дуже хороший професійний спецслужбіст, молода людина, яка виросла якраз таки на російсько-українській війні. Але з того, що я бачу, зараз дуже багато журналістів-вихідців із такого телеканалу «Інтер» і всякі там Дмитрій Корчинський дуже активно промотують саме Олександра Поклада і пишуть, що не все так однозначно було із тим же самим Малюком. Це саме Поклад такий красавчик, який там робив всі ці операції. Чому о, в, за Поклада вступилися такі колишні роботники телеканалу «Інтер», це абсолютно зрозуміло, тому що свого часу Олександр Поклад працював помічником у низки депутатів партії регіонів, а ще Кілька років відпрацював у структурах, в тому числі в охороні проросійського олігарха Дмитра Фірташа. І знаючи, хто такий Дмитро Фірташ, це людина, яка нічого доброго ніколи для України не приносила. Це російський, такий проросійський газовий олігарх, який дуже активно багато років впливав на українську політику, і через телеканал «Інтер», підконтрольний теж таки йому, українців насичували різною ахінеєю, типу «давайте дружити з Росією», «Єдиний таможенний союз», «Янукович молодець», «русский язик» і всі ці речі, які потім стали для нас величезною бідою. Електорат оцього Інтера дуже активно обирав саме партію регіонів, різних Януковичів, О П З Ж, Юрія Бойка, всіх цих зашкварених персонажів, тому зрозуміло, які цінності у тих людей, які а, йшли працювати на таких топ проросійських олігархів і працювали помічниками саме партії регіонів. Тому ця промоція таких персонажів, вона абсолютно логічна. Але тут же стало відомо, і цю інформацію озвучила українська депутатка Соломія Бобровська, що Володимир Зеленський ще і наробив кручу-верчу у самих дуже таких специфічних указах про кадрові призначення в С Б У. І тут я далі зацитую, що пише Соломія. Президент України одночасно призначає Т В О голови С Б У Євгена Хмару, за призначення якого, очевидно, вистачить голосів в парламенті і, судячи з новин, відстороняє чинного голову С Б У Василя Малюка від посади, вивівши його у розпорядження Служби безпеки України. До речі, все ж сумніваюся, що за відставку буде достатньо наразі голосів. У той же час президент України видає указ, який не зовсім співвідноситься з нормами Конституції України, згідно з яким під час воєнного стану Т В О голови С Б У може бути визначений президентом України, що дозволяє йому самостійно ставити керівника С Б У без голосування у парламенті. А оце вже, до речі, явка з повинною для президента Зеленського, коли він перестане бути президентом. Тому що, нагадаю, за Конституцією у нас голова С Б У призначається за поданням президента, але голосуванням у Верховній Раді. І цитую далі Соломію. Якщо виведення Малюка у розпорядження можна пояснити мотивами зберегти його контроль над розробленими і запланованими ним раніше спецопераціями, то призначення Т В О голови С Б У указом президента в обхід парламенту дуже розчаровує і, м'яко кажучи, дивує. Вважаю, що такий прецедент дозволить створить умови, за яких президент може в майбутньому знімати голів С Б У хоч кожного тижня, навіть якщо їхня діяльність буде ефективною. А це суперечить духу конституціоналізму, який нам вдавалося зберегти у більшості рішень, ухвалених в умовах війни. І де хоче хтось чи ні, парламент грає критично важливу роль. Так от, дивіться, Оці укази президента Зеленського створюють такі умови, щоб надалі у нас С Б У очолювали або безсуб'єктні такі особи, які не матимуть якоїсь ваги і підтримки у суспільстві, і не дай же ж Боги вже політичного рейтингу, або просто якісь підконтрольні миші, свої люди, які будуть дуже зручні і яких можна за різних таких можливостей нацькувати на те, що ви там підпишіть підозру якимсь детективам НАБУ САП, що ви там покошмарите якогось журналіста, що ви там поїдьте і відзніміть якийсь корпоратив якоїсь розслідувальної редакції. Це вже ми бачили такі спроби використовувати Службу безпеки України саме в політичних цілях. І отакі укази показують, що президент України, він хоче, щоб Служба безпеки України виконувала саме політичні хотілки української влади і не займалася так активно бойовою роботою. Ну, судячи з оцих рішень кадрових і з таких указів, які видає президент Зеленський, йому абсолютно байдуже, що наші українські спецслужбісти виконують класні операції в тилу ворога, не просто ворога, а Російської Федерації. І показують, дають же в руки Володимиру Зеленському дуже круті, унікальні козирні карти. Президенту Зеленському дуже важливо зберігати політичні інструменти, якими він може настрахати, нацькувати і, головне, потім використати їх, щоб максимально безпечно відійти від влади і зберегти активи всіх цих міндічів, цукерманів, які вже чудово проводять час на морських узбережжях, і а, також і про себе не забуває український президент. Це м, насправді показує істинні наміри Володимира Зеленського і те, як ця людина боїться, коли е, навіть за його епохи, за епохи повномасштабного вторгнення поруч виросли люди зі своїм рейтингом, зі своїм статусом, і з повагою в Україні і за кордоном. І е, у Зеленського завжди єдине рішення. Якщо йому хтось не подобається, якщо когось він вважає політичним конкурентом, якщо хтось його недостатньо слухається, то цих людей треба знімати. Перша така історія, нагадаю, була з Валерієм Залужним, але тепер ми бачимо її продовження уже в особах Кирила Буданова і Малюка. Тож будемо слідкувати далі, що там відбувається в голові українського президента і чи не заведе це нас в якусь, прости господи, автократію.